Всім привіт! Мене звати Вадим. Я кальянний майстер лаунж-бару Неону. Сьогодні хочу вам розповісти про топ три мікси, які, на мою думку, ніколи не вийдуть з моди. І не забувайте додивлятися це відео до кінця. В кінці вас чекає приємний розіграш. На перше місце я хочу поставити вічну класику — кавун диня. Яскравий, неприторний смак. Підходить як для поціновувачів кальянного покуру, так і для новачків. Не знаєш, що покурити? Обираєш кавун диня та не прогадаєш. На друге місце я хочу поставити мікс, який в мене асоціюється з літом. Це є банан полуниця. Е, в мене його замовляє дуже багато дівчат, і вони говорять: я хочу щось яскраво, солодко виражене. Цей мікс буде для вас. Третій мікс я назву Містері. За основу ми беремо ром, даємо ананас і заправляємо все кокосовим морозивом. А що це за мікс? Напишіть в коментарях. І першим десятьом людям, хто дасть правильну відповідь, десять коктейлей безкоштовно.
Ти думаєш, вони зрозуміють, що це?
Віталія Кокословського спитаєшся.